Нічого мудрого не кажу. Не показуйте мене, щоб не казали, що...
Ви себе недооцінюєте. Ті ваші спогади насправді дуже цінні. І зараз просто вже нема кого спитати про то все. Скажіть мені, з ваших спогадів, чи багато людей не хотіло Тернопіль покидати перед боями, ну, на вимогу, бо ж німці евакуювали, власне, мирне населення? Чи багато було таких, які казали, що ми з дому нікуди не підемо?
Евакували?
Так, тобто тих, хто лишився в 44-му в Тернополі, чи було таких багато людей?
Розкажіть, що мене тримає якась сволоч?
Я маю на увазі, що перед боями за Тернопіль в 44-му році німці евакуювали мирне населення. Чи було багато таких, які відмовлялися покидати свої будинки?
Мій пане, тут було мішмаш. Тут в садку батарея мінометна стояла, німецька.
Тут на Оболоні?
Так. А за моєю хатою старою, тут ось рядом, стояла батарея вже нарізна, ствольна, на шрапнелю. Вони чекали звідти піхоти, наступ. І на шрапнель. Пане, і потім, як прорвалися з гаю, фронт вже прорвався з гаю. І тут ходив желізнодорожний Тернопіль-Березиця бронепоїзд. А дорогу пильнували, бо там попри саму штреку йде дорога, поле фарно. Нема ні ровів, ні болота, танки. Три танки по рації, так той тут, той там, щоб не підірвали, щоб бронепоїзда не лишили. Бо то сильна ударна сила була, багато вагонів. Мій пане, як він тут став, то ми поглухли, як він страшно бив. А вони, а з гаю від ватри там тою долиною, від гаю рядом там прорвалася десь, певно, дивізія, не менше. І він її всі положив тут до желізної дороги. Ви не виділи ні один коло другого, а один над другим так було високо. Так багато лежало русих. І знаходиться один смільчак між ними, а моя сестра жила на Павлова, на Садовій. І я ніс молоко. Виходив в брамі у Левця, був ветлікар без ноги. Німак робить в светрі, чоботи начищені.
Гімнастику робить. І хтось з тої купи людей не побоявся стрілити і просто вицілив йому в голову. Німаки вилетіли з хати з автомата, мац, мац, мене всьо. Milch, wohin, кажу, mein Schwester, Kind, тут моя сестра, дитина моя. І пустили мене, розумієте? Но кажу вам, як було. Вкупі лежить і не боїться. А німці ходять, німці ходять з ножом і в кожному торбу відрізують. Вони знають, їм тут також не було дуже солодко, той москаль не дав варити. Пане, страшно навчився, курва, русський точно стріляти. Точно бив, блядь.